Проголосувала за містобудівну реформу. Законопроєкт, який вже понад два роки не підписує президент.
Було очевидно, що голосувати за цей законопроєкт не варто, і пані Гринчук була серед тих, хто, зокрема, дав голос за цю ініціативу.
Ми хотіли запитати Оксану Гринчук, чи дійсно так звана група Павлюка впливає на її роботу в парламенті.
Ще раз дякую за запрошення та, на жаль, змушена відмовитися. Можливо, іншим разом.
Привіт! Це п'ятий випуск проєкту «Обранці». Сьогодні поговоримо про роботу народної депутатки від фракції «Слуга народу» Оксани Гринчук. Вона не представляє конкретний виборчий округ на Буковині, але родом з Чернівців. До Верховної Ради пройшла за списком партії «Слуга народу» під номером шістдесят сім. шістдесят восьмим, до речі, був Володимир Козак, про якого раніше ми також робили випуск. Це перша каденція Гринчук у Верховній Раді та перше її балотування. На момент обрання Гринчук працювала менеджеркою готельного бізнесу на підприємстві «Бізнес-центр Буковина». Кінцевий бенефіціар фірми – депутат Чернівецької ради від фракції «Рідне місто» Валерій Чинуш, а у переліку засновників – товариство з обмеженою відповідальністю «Бізнес-центр Буковинський». Серед власників цього центру є Софія Павлюк, донька чернівецького бізнесмена Іллі Павлюка, якого у медіа називають королем контрабанди, тіньовим куратором частини депутатів, а також пов'язують його з координацією регіональних штабів «Слуг» на позачергових виборах. Після перемоги на виборах Гринчук разом зі ще десятками депутатів могла увійти до так званої групи Павлюка. За спостереженнями журналістів-розслідувачів, нардепи з цієї групи стабільно або ситуативно голосували в інтересах олігарха Рената Ахметова, а перед важливими голосуваннями відвідували офіс Павлюка. Зокрема, провалили перше голосування за призначення міністром енергетики Юрія Вітренка, який, ймовірно, міг заважати інтересам Ахметова в енергетиці. За це призначення Гринчук не голосувала. Водночас у той же день підтримала законопроєкт про державну підтримку інвестицій, який був корисним для бізнесу Ахметова з видобування руди. Ми запрошували депутатку до участі у передачі. Спершу надсилали офіційне запрошення на поштову скриньку, яка вказана на сайті Верховної Ради. Потім дублювали запрошення та листувалися у месенджерах. Зрештою, Гринчук відповіла наступне.
Ще раз дякую за запрошення та, на жаль, змушена відмовитися. Можливо, іншим разом.
Ми хотіли запитати Оксану Гринчук, чи дійсно так звана група Павлюка впливає на її роботу в парламенті. У зв'язку з відмовою від участі в проєкті відповіді не почуємо. Формат нашого проєкту передбачає, що навіть за відсутності депутата у нашій студії ми аналізуємо його діяльність за час повномасштабної війни. Щодо статків та майна, то за майже шість років депутатства в деклараціях нардепки суттєвих змін не було. Згідно з останньою, Гринчук майже двадцять років володіє квартирою в Чернівцях, задекларувала оренду двох квартир та паркомісця у Києві, а також володіє двома автівками, одну з яких купила у дві тисячі двадцять першому році. У Верховній Раді Гринчук за дві тисячі двадцять четвертий рік заробила сімсот сорок тисяч гривень. Це сума до оподаткування. Також отримала вісімдесят чотири тисячі гривень на утримання сина та сто тридцять вісім тисяч гривень доходу, бо надавала майно в оренду.
На рахунках у банку Гринчук торік зберігала понад сорок п'ять тисяч гривень, а готівкою понад вісім тисяч євро, сорок одну тисячу доларів та п'ятдесят шість тисяч гривень. Крім цього, задекларувала шість тисяч доларів збережень сина у готівці. Про Оксану Гринчук немає багато публічної інформації, а в медійному просторі вона майже не з'являється. У своєму Фейсбуці публікує переважно підсумки засідань Ради, поширює дописи президента та пропрезидента. Від початку каденції Гринчук очолює підкомітет з питань забезпечення діяльності Верховної Ради. Також часто відвідує засідання парламенту. За даними руху «Чесно», вона була відсутня у майже трьох відсотках випадків. Щодо активності на засіданнях, то від початку повномасштабного вторгнення Гринчук тридцять три рази виступала з місця та п'ятнадцять з трибуни. Водночас майже завжди передавала слово іншим депутатам або озвучувала позиції профільного комітету стосовно законопроєктів.
Комітет ухвалив висновок на цей проект постанови та прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді визначитися шляхом голосування.
У межах проєкту ми також аналізуємо законотворчу діяльність депутатів, як голосують за законопроєкти та які ініціативи подають. За даними руху «Чесно», Оксана Гринчук підтримує законопроєкти у більш ніж половині випадків, у тридцяти чотирьох відсотках випадків утримується, у решті не голосує або голосує проти. Тож які законопроєкти підтримала Гринчук? Серед таких є ратифікація угоди про надра, закони про мобілізацію та підвищення податків, заборона церков, які пов'язані з Росією. Зауважимо, що під час аналізу ми брали до уваги законопроєкти, які мали суспільне значення та які активно обговорювали. Що ж до суперечливих ініціатив, то Гринчук проголосувала за містобудівну реформу. Законопроєкт, який вже понад два роки не підписує президент. Ось що про це каже аналітик.
Я можу відмітити е, так звану скандальну е, містобудівну реформу п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, е, яка впроваджувала в інтересах забудовників багато нових можливостей, щоб забудовувати е, міста, і зменшувала вплив громадськості на відбудову країни. Проти цієї ініціативи виступала доволі активна громадськість. Було очевидно, що голосувати за цей законопроєкт не варто, і пані Гринчук була серед тих, хто, зокрема, дав голос за цю ініціативу.
Також Гринчук підтримала закупівлю російських реакторів у Болгарії для добудови Хмельницької атомної станції та посилення кримінальної відповідальності за оприлюднення інформації з реєстрів. Щодо останнього, медійні та правозахисні організації закликали Верховну Раду не підтримувати цей законопроєкт, бо він загрожує свободі слова, захисту журналістських джерел та викривачів корупції. Також Гринчук – одна з депутатів, що не підтримали відкриття реєстру декларацій, який не був публічним від початку повномасштабного вторгнення.
Вона спочатку не підтримала поправку, яка змушувала відкривати декларації негайно. Не через певне відтермінування, як це потім проголосували без цієї поправки, а от одразу. І після цього був скандал, Зеленський на це відреагував, готував закон, законопроєкт, повернув його в парламент уже в тій редакції, коли врахована, зокрема, ця поправка, що на цій декларації мають бути відкриті, відкриті негайно.
Тепер поговоримо про ініціативи Гринчук від початку повномасштабного вторгнення. За цей час вона подала або підтримала підписом майже сто двадцять законопроєктів та постанов. Водночас, крім Гринчук, у них було від п'яти до кількох десятків ініціаторів. Одноосібно ж Гринчук ініціатив не подавала. Серед цієї кількості понад сорок відсотків ініціатив стали чинними законами. Це доволі висока прохідність. Водночас тридцять відсотків з них – це колективні звернення Верховної Ради до міжнародних партнерів, як от ООН, Є С чи Ради Європи. За даними «Чесно», такі постанови мають високий рівень підтримки серед нардепів і їх майже завжди ухвалюють. Прохідність ініціатив Гринчук аналітик коментує так.
В неї є, звичайно, є і ініціативи, які пов'язані з регламентом, але, скоріш за все, вона долучалася і до інших, і до ініціатив, які не пов'язані з її комітетом, а просто, там, не знаю, до, до інших питань.
У межах проєкту ми хотіли запитати у Гринчук, чому вона підтримала містобудівну реформу та посилення відповідальності для журналістів. Також поцікавитися, які законопроєкти вона відстоювала за час повномасштабної війни, в який спосіб, чи було це ефективно та чи бачить себе в політиці надалі. Відповіді на це сьогодні не почуємо. Це був випуск проєкту «Обранці». Підписуйтесь на канал Суспільне Чернівці, аби не пропустити наступні випуски. Також пишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу Оксани Гринчук у Верховній Раді.